Дорогі друзі, маю гарний рецепт кабачків, приготовлених в духовці, запечених. У мене три кабачка, які заважили один кілограм. Зараз я їх поріжу, отак десь по пів сантиметра кружочками, складу в мисочку і десь чайну ложечку солі насиплю. Я засолила кабачки, відставляю на півгодинки. За цей час я взяла грам, напевне, п'ятдесят-тридцять кропу зелені. Зараз мілко покришу. А також мені потрібно буде твердий сир. Сьогодні у мене з горіхом, з волоським горіхом, горіховий сир комо, майонез і чесничок. З кабачків злила сок, злила водичку. На деко положила пергамент, помастила олійкою і відправляю тепер в духовку, розігріту до температури сто вісімдесят градусів, ну, десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Через двадцять хвилин дістала з духової шафи кабачки. Подивіться, як гарно підсмажились. Я їх ще перевертала на другу сторону десь хвилин п'ятнадцять, потім перевернула. Положила на кожну помідорчики. От. І зараз ще на десять хвилин, щоб запеклися з помідорами. Зараз добавлю ще помідорчики. Хочу зауважити, що і кабачки, і зелень, і помідорчики всі своїх грядок, свого саду. Поки запікаються кабачки з помідорами, готуємо намазку. От сир потертий на велику тертку, терку, кріп, чесничок, чесничок на таку, на цю терку. Е, чесничка, от чуть менше цієї головки чесничка. Чесник теж свій. І заправляємо майонезом. Можете сметанкою. Ну, мені більше тут подобається, коли майонезом. І це все добре розмішуємо.
От така красота у нас вийшла, наче тісточка, але з кабачків, з помідорчиків. Відправляю, ну, десь на дві-три хвилини знову в духовку. Кабачки запеклись, уже готові. З кілограма вийшло тридцять штучок таких симпатичних, смачних тістечок. Стоїть в хаті такий, не передать вам аромат, і дуже-дуже смачні. І головне, не треба е, возитися з пательнею, з олією. Зручно, швидко і смачно. Тож чекаю ваших коментарів, порад. Діліться, будь ласка, будьте здоровенькі.